Сьогодні відбулось чергове судове засідання по справі проти колишніх співробітників підрозділу «Беркут». Їх обвинувачують у вбивстві 48 людей на Майдані та нанесенні тілесних ушкоджень мітингувальникам у лютому 2014-го. Заслухавши статті обвинувачення, підсудні одноголосно сказали, що не визнають себе винними по жодному з пунктів.
На сьогоднішньому судовому засіданні ми роз'яснили суть обвинувачення нашим підозрюваним. Вони висловили свою чітку послідовну позицію, якої вони притримувались з самого початку кримінального провадження, коли людей було затримано. Вони чітко вказали, що вони вини свої не визнають, оскільки не є винними, а також не визнають цивільні позови. Також в цьому судовому засіданні сьогоднішньому ми встановили порядок дослідження доказів, згідно якого ми будемо, власне кажучи, розглядати справу по суті, вивчати докази і вже приходити до якихось висновків, скажімо так, внаслідок судових засідань.
На судовому засіданні підіймалось питання щодо надання свідчень екс-президента Віктора Януковича. У захисників сторін загиблих неоднозначна думка з цього приводу.
Були надані в письмовому вигляді його, ну, так би мовити, покази по даній справі. І в цьому ж судовому засіданні було трансльовано відео, на якому Янукович підписує нібито це опитування. І тоді моя колега звернула дуже слушну увагу суду і всіх присутніх про те, що ми ставимо під сумнів, що він саме це підписував, тому що фактично особа навіть не ознайомилась з тим, що підписала, а просто підписала.
Він відповів на мої питання, які я йому поставив. Ці відповіді я зафіксував на протокол. Він цей протокол прочитав, вивчив. І лише після того це відео направлено було на фіксацію факту підписання протоколу після його вивчення Януковичем.
Під час засідання неочікувано присяжні подали клопотання на самовідвід. Вони аргументують це рішення низькою оплатою за роботу. Якщо суд задовольнить самовідвід, це буде означати розгляд справи з самого початку. Цього разу нікого з потерпілих в залі суду не було. Наступне засідання назначено на 27 травня.
Я представляю інтереси потерпілих з Львівської, з Івано-Франківської області. Для них приїжджати на кожне засідання, то є, ну, просто важко, чисто фізично важко і важко морально. Але всі вони будуть безпосередньо присутні під час, коли ми будемо досліджувати відповідні епізоди по загибелі їх родичів. І в подальшому вже будуть визначатися відповідно до стану здоров'я на тих судових засіданнях, на яких вони захочуть, дійсно будуть ключові якісь питання обговорюватись.
Нагадаємо, з трагічних подій, що відбулись на Майдані наприкінці лютого, минуло 2 роки. В разі визнання судом колишніх співробітників підрозділу «Беркут» винуватими, їх можуть покарати до довічного ув'язнення. Олександра Єфименко, Юрій Юрченко, RTI.